Привіт, маленькі друзі! Рада бачити вас на каналі Казкова Скарбниця. І з вами знову я, Фея Казок. Сьогодні будемо читати надзвичайно цікаву казочку про кошеня та сонячні зайчики. Котик-муркотик збентежився. Весь ранок він ганявся за сонячним зайчиком, який бігав по стелі, по стінах і навіть під самим носом. Але жодного разу кошеняті не вдавалося його спіймати. Щоправда, він помітив, що цей зайчик ховався в невеличкому круглому люстерку, яке тримала Софійка, маленька пустунка, що жила в цій оселі разом із ним. Невдовзі сонечко сховалося, Софійка стала гратися зі своїми ляльками, а кошеня помітило, куди дівчинка люстерко поклала. Вона його аж ген на шафі сховала. Та хіба це висота для такого допитливого сміливця? Тож Муркотик заскочив на підвіконня, а звідти й на шафу. Люстерко спокійно собі лежало й дивилося в стелю. Мабуть, сонячний зайчик спить, подумав малий і легенько торкнув люстерко лапкою. Ну ж бо, прокидайся. Та нічого не сталося. Агов! Нахилився до скляного срібного озерця котик. Виходь, пограємося. Але звідти визирнула лише якась вусата істота. Муркотик зрозумів, що цей вусатий, що визирав з люстерка, певно, з'їв бідолашного сонячного зайчика. Тож вирішив діяти негайно. Він почав бити лапкою цього ненажеру просто по його вусах, що аж луна пішла по хаті.
Люстерко все далі посувалося на край і враз. Що сталося потім, кошеня навіть не зрозуміло. Щось дзвінко впало й розлетілося на сотні блискіток. Сонячні зайчики сиділи повсюди. Муркотик заходився був їх ловити, та Софійка принесла віник і позбирала в совок усі скельця разом із зайчиками. Ну ось, думав ображений котик, засинаючи у своєму будиночку. Треба завтра з великим дзеркалом погратися. Напевне, там зайчиків більше, тож вусате чудовисько до них не дістанеться. Проте Софійка відразу попросила татка міцніше закріпити їхнє велике дзеркало. Хто дослухав казочку до кінця, той молодець без кінця. Дякую за вподобайки та підписку на канал. Нас потрошки вже стає більше. До нових зустрічей!